Всім доброго здоров'я! Показую, як виконувати практичне завдання зі створення текстового документу за зразком на смартфоні. Отже, ми вже відкрили в класрумі сьогоднішнє завдання і дивимося перше. У розділі «Ваша робота» створи новий документ і скопіюй в нього наступний текст. Для того, щоб зараз не бігати туди-сюди, я зразу скопіюю заданий текст. Тобто притримуємо пальчиком і вибираємо текст, який нам буде необхідний. Натискаємо «Копіювати». Заходимо внизу, ось бачимо, у нас тут є розділ «Ваша робота», кнопочка «Додати роботу». Далі обираємо команду «Створити» і, відповідно, створюємо документ. <clears throat> Дещо треба зачекати. Документ створився. Можливо, у вас зразу не відкриється так, як у мене, то, відповідно, на нього треба буде натиснути. Далі, цей документ ще не готовий до редагування, тому треба натиснути олівець, або може бути ще наступна ситуація, тобто у вас документ сам не відкрився, тоді ви натискаєте на цей документ, він у вас відкривається, і ми бачимо замість олівця в правому нижньому куті таку хвилясту лінію. Тобто тут можна малювати на цьому аркуші, але писати неможливо буде. Тому ми переходимо сюди праворуч вгорі на три крапочки, дивимося, я показую, на три крапочки натискаємо і обираємо команду «Відкрити у». Після цього ми вже бачимо в правому нижньому куті олівець, натискаємо на нього і можемо вже тут редагувати. Ну, для того, щоб було все краще, у мене просто налаштовано все на темну тему, я перейду у світлу тему. Натискаємо, бачимо, у нас тут уже блимає курсор текстовий, просто натискаємо, утримуємо пальчик і обираємо команду «Вставити». У меню, що у нас з'явилося, натискаємо команду «Вставити». Ось додався весь текст. До речі, на відміну від вставлення документу на комп'ютері, тут у нас вже вставився без жирного виділення і без курсиву. Але якщо так станеться, то, звісно, ці опції треба буде відмінити.
Ну, тепер відкриваємо наш файл документ за зразком і будемо виконувати. Ось нам потрібно отримати ось такий документ, вимоги до редагування та форматування тексту. Перше, зміни порядок абзаців за зразком. Отже, спочатку має бути рядок з Венерою. Тому так, давайте даже, знаєте, як от візьмемо Венера, провести день, одна пора року на Урані, да? Тобто у нас виходить, що оцей фрагмент тексту, він стоїть правильно. Отак, да? А перше речення, воно трошечки не в тому місці. Тому я зараз не буду виділяти два абзаци, я виділю тільки перший абзац, натисну кнопочку «Вирізати», поставлю курсор після другого абзацу, натисну Enter, притримую пальчиком на пустому місці, з'являється контекстне меню, натискаю кнопочку «Вставити». Далі у нас має бути інформація про місяць. Поэтому натискаю пальчиком на останнє речення. Бачите, з'являється ось такий фрагмент, одне слово виділилось. Да? Тепер, щоб виділити весь абзац, мені потрібно натиснути на цей кружечок праворуч, дотягнути до кінця речення, а лівий кружечок дотягнути до початку речення. Знову ж таки, натискаю «Вирізати» і ставлю туди, куди потрібно курсор. Притримую знову ж таки пальчик. З'явилось контекстне меню, натискаю «Вставити». Так, далі на місяці, далі у нас найжаркішою планетою, потім Юпітер. Ну, відповідно, Юпітер, абзац про Юпітер ми також виріжемо і поставимо в кінець. Є. <clears throat> От у нас вже текст розміщений відповідно до зразку. Далі ми маємо встановити розмір тексту 14 пунктів, шрифт Verdana, вирівнювання по ширині, колір чорний. Значить, ми виділяємо весь текст. Знову ж таки, я притискаю пальчиком на одному зі слів, з'являється контекстне меню, і мені потрібно зараз три крапочки. І є тут команда дуже гарна «Вибрати всі». Тобто, коли ми працюємо з усім текстом, щось треба зробити, то краще скористатися такою функцією. Тепер нам потрібно відкрити інструменти для форматування тексту. Для цього нам потрібен цей інструмент, буковка А з рисочками, дивимося, я показую стрілочкою. І у нас з'являється, клавіатуру можна скрити, у мене це оця кнопочка, у мене з'являється меню «Формат». Мені потрібно встановити розмір тексту 14. У мене зараз стоїть 11, я ставлю 14. Далі, шрифт Verdana. У мене зараз стоїть Arial, тому я в кінці переліку шукаю є шрифт Verdana. Вирівнювання по ширині. Вирівнювання трошки нижче знаходиться. Дивимося по лівому краю, по центру, по правому краю, по ширині. Тобто нам потрібен оцей інструмент по ширині. І у нас є ще один момент, це абзацний відступ. Його, на жаль, не можна зробити за допомогою мобільної версії, неможливо. Тому у вас ось тут синім кольором прописано: для тих, хто працює на смартфонах, потрібно на початку кожного абзацу зробити 5 пробілів. Закриваємо на хрестик ось тут, закриваю меню формат, клацаю перед, мені потрібно встановити курсор перед словом Венера, і я просто роблю 5 пробілів. Ось пробіл. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так само наступний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так само наступний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, чомусь у мене, бачите, різні зовсім. Ну, я думаю, це за рахунок того, що у нас мобільний телефон. Зараз ми подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять. І я заховаю клавіатуру, і давайте трошечки попробуємо подивитися на наш текст у горизонтальній оболонці. Дивіться, коли я повернула, бачите, у мене ну, все одно якось воно стрибає. Давайте попробуємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я думаю, це пов'язано якраз з тим, що у нас весь текст вирівняний по ширині, і за рахунок того, що це мобільний телефон, у нас не все ми можемо побачити дійсно так, як це буде потім виглядати на комп'ютері.
Тому поки що головне, ви прослідкуєте, щоб кожен абзац у вас починався з 5 пробілів. Це якраз і буде ваш абзацний відступ. Далі, другий пункт. Придумай і напиши на початку тексту заголовок. Встанови розмір шрифту 16 пунктів, шрифт Arial Black, колір фіолетовий, вирівнювання по центру. Знову ж таки, нам потрібен текстовий курсор на початку першого рядочку. Відкриваємо нашу клавіатуру, да, і робимо наступним чином. Натискаємо клавішу Enter. Так, у нас зіскочив, до речі, наш абзац. І переходимо на перший рядок. Зверніть увагу, так же ж, як і на комп'ютері, я зробила один пустий рядочок. І пишемо назву «Факти про планети». Так. Далі виділяємо заголовочок наш і робимо його. Знову нам потрібно звернутися до інструментів форматування. Це літера А з рисочками. Нам потрібно обрати тип шрифта Arial Black. Ну, у нас, як ми вже побачили, в документах Google немає такого шрифта Arial Black, є просто Arial. Тому обираємо Arial. Далі нам потрібно обрати жирний, напівжирний, колір фіолетовий. А, до речі, я тут не прописувала, ну давайте, шрифт завжди роблять напівжирним. Далі фіолетовий, тому я обираю ось такий фіолетовий колір. Так, рано я вийшла з форматування. І вирівнювання по центру. Вирівнювання по центру ось у мене. Ось вже у нас красиво. Красиво. Далі, для нас планет і супутника встанови наступні параметри. Можна не виходити з меню формат, але якщо ви вийшли, ви знову натиснете на оцю літеру А. Ми вже вміємо з вами виділяти окремі фрази, слова. Значить, слово Венера ми робимо помаранчевим кольором. Так, зараз, секундочку. Вийшла з форматування. <clears throat> Далі накреслення напівжирне. Далі для наступної планети Меркурій виділяємо. Робимо темно-сірий колір.
Накреслення напівжирний курсив. Назад стрілочку натискаємо, напівжирний курсив. Далі так само земля, зелений, <clears throat> напівжирний підкреслений. Дивіться, коли ви в кольори потрапили, для того, щоб не виходити, не натискати ось тут на хрестик і потім знову не заходити у форматування, вам потрібно натиснути стрілочку назад. І тоді ви можете зробити, наприклад, напівжирний, підкреслений. Бачите, да, інструменти. Далі переходимо на уран. Уран ми робимо синім кольором. Тут теж можете, до речі, кольори обирати, тобто не основний. Накреслення напівжирний. І що у нас там? Курсив. Далі, зверніть увагу, наступний елемент місяць. Ми робимо не колір тексту, а колір виділення. Тому вам потрібна буде ось ця кнопочка «Виділити» жовтим. Далі, знову у нас земля. Зверніть увагу, зі словом «землі» ми вже працювали, тому ви можете повернутися на слово «землі», натиснути копіювання, виділити слово нижче «землі» і натиснути «Вставити». Бачите, у нас вже зразу форматування вставилось те, яке нам потрібне. І лишається у нас ще слово Юпітер. Юпітер, бачите, не поміщається, тому доведеться ось так. Так. Ага, у нас є ще раз слово Венера. Давайте також зробимо шляхом копіювання. Копіювати. Ось у нас Венера. Вставити. І обираємо Юпітер. Знову ж таки, нам потрібно відкрити панель форматування. Знову натискаємо на літеру А і робимо колір коричневий. Накреслення підкреслений напівжирний курсив. Тобто треба обрати всі інструменти. Добре, далі у вас є також багато числівників тут. Зокрема, 60 днів на землі. Зверніть увагу, на відміну від текстових документів, які створюються на комп'ютері, на мобільному телефоні ми не можемо виділяти несуміжні діапазони, тож доведеться це робити окремо. Нам потрібно... <clears throat> Так, чомусь не оновився, зараз, секундочку. Зараз ми оновимо завдання, там, де про числівники у нас там буде. Так.
Стоп, це я відкрила свій документ. Так, і, ага, чомусь немає. В общем, зараз заміню. Нам потрібно зробити таким чином, щоб у нас кожен числівник був розміром 18 і жирним. Ось таким чином. І ми це робимо для кожного числівника. Для кожного числівника ми це робимо. Жирний і 18. В тому числі, зверніть увагу, у нас тут є 6 разів, тобто число написане словами, ми теж його робимо розміром 18 і теж напівжирним. Да, зверніть ще увагу, зараз давайте перевіримо, назва заголовку має бути розміром 16. Да? Подивіться, у нас є 14 розмір, є 18. Відповідно, так як і на комп'ютері, ми ставимо ось тут курсор. Не хоче, да? Угу. Давайте тоді теж, хто працює на телефонах, тоді робимо теж 18-й. Ну, щоб був заголовочок. Далі. І останній пункт. Додати малюнок сонячної системи. Розмістіть його праворуч від тексту, як показано на зразку. Бачимо на зразку праворуч вгорі. Тому клацаємо або в кінці заголовку, або на початку першого рядочку і натискаємо кнопочку «Додати», зображення з інтернету. Обираємо, напишу планети. До речі, бачили, він пропонує навіть певні назви з тексту зразу шукати. Ну, давайте оберемо десь. Ну, бачите, у мене тільки одна така красива попалась. Давайте виберемо це зображення. І для того, щоб його додати, нам потрібно натиснути на нього ще разок, утримавши пальчик. Ну, не завжди зразу виходить. Можна попробувати ще разочок. Притримаєте пальчик, да? От, бачите, коли ми трошечки протримуємо, у нас з'являється, якби заново відкривається це зображення і з'являється кнопочка «Вставити». Ось наше зображення вставилось. Тепер нам треба на нього натиснути і Нам потрібно обрати інструмент обтікання текстом. Зверніть увагу, ось я внизу праворуч показую на цей інструмент. Натискаю на нього. Як тільки я на нього натискаю, по-перше, у мене виходить обрати інструмент. Мені на мобільному додатку це виглядає як переносити текст. Це і є обтікання текстом. Я обираю цю опцію. І тепер, дивіться, я можу також за кутовий маркер потягнути своє зображення і трошечки його збільшити. І потім я беру його просто отак от по центру пальчиком натискаю і перетягую в інший бік. За потреби ви можете його ще збільшити. Бачите, да? Давайте ми натиснемо, подивимось, які ще можна застосовувати властивості. Бачите, редагувати, можна зробити рамку, обтікання і змінити картинку. Давайте зробимо невеличку рамку, натиснемо, тому що, дивіться, <clears throat> у нас текст прям от навколо, прям доторкається до картинки. Тому ми можемо зробити трошки більше товщину межі. Можна навіть там штрихову межу зробити, не будемо це робити. І потім просто клацаємо на пустому місці, і у нас зникає наше виділення, і ми вже бачимо нашу картинку. Знову, якщо вам щось не влаштовує, ви на неї натискаєте, знову ж таки збільшуєте, зменшуєте розмір для того, щоб було зручніше. І останній пункт: внизу під текстом потрібно додати ще одну картинку. Тобто, знову плюс зображення з інтернету. Давайте знову оберемо планети сонячної системи. Трошки зміню пошуковий запит, натисну зображення. І бачимо, що воно у мене тут з'явилося значно більше зображень. Ну, давайте виберемо. Ну, ця мені подобається. Знову ж таки, притримали пальчик, відкрили зображення, з'явилась кнопочка «Вставити». Все, знову на нього натисли, змінили розмір. І давайте, так як ми тут не будемо робити обтікання текстом, тому що картинка тексту не міняє, не заважає, але внизу у нас є кнопочка, знову ж таки, вирівнювання. Натискаємо, виберемо по центру. Все. Ваш документ готовий для здачі.
Так, давайте закриємо цю картинку. І бачимо, що документ, в принципі, дуже схожий на те, що було задано вам. І вам потрібна оця пташечка натиснути для того, щоб ваш документ зберігся. Натискаємо, перевіряємо, що написано «Усі зміни збережено», і натискаємо на хрестик. Виходимо назад. Ось наш можна оновити і спробувати відкрити прикріплений документ. Спочатку вас може це налякати, тому що те, що відкриється, буде порожньо. Але натиснувши на три крапочки «Відкрити у», ваш документ відкриється в повному форматі. І знову ж таки, якщо натиснути олівець, то можна буде редагувати. Отже, дякую за увагу, успіхів у виконанні практичного завдання, будьте уважні і успіхів у вивченні інформаційних технологій.